Скажи, будь ласка, скільки ви спалили кешу до першого прибутку?
Значить, інвестиція пішла, якщо ми говоримо про інвестицію, першочергова інвестиція була дванадцять мільйонів доларів.
Угу.
І далі кожного року нас дофінансовував Ензим або банки, тоді ще через Ензим, бо які в нас нафіг банки, коли ми збиткові, мінімум два-три мільйона щороку.
Кожен рік.
Мінімум, да.
Тобто двадцять мільйонів ви вклали
Да. Да, да, да. Я пам'ятаю, це гривні. В нас був в один момент, в нас був борг перед Ензимом сто вісімдесят мільйонів гривень. Але давай згадаємо, який це був курс.
по тому курсу.
Да.
Мені боляче згадувати.
Да, да, да.
Слухай, ну, тобто двадцять мільйонів, можна сказати, приблизно доларів.
Я думаю, що навіть трошки більше.
Тобто двадцять-двадцять п'ять мільйонів.
Да.
Задам таке питання. З дві тисячі четвертого по дві тисячі восьмий спалюється двадцять п'ять мільйонів, і з дві тисячі восьмого до зараз це так років шістнадцять. Да? І це період з моменту з беззбитковості до моменту, коли в компанії сто п'ятдесят мільйонів обороту.
Да.
Да? То я хочу задати питання, чи ти віриш, що можна побудувати стомільйонний плюс бізнес з нуля, і чи ти віриш, що його можна побудувати швидко?
Я вірю, що стомільйонний бізнес можна побудувати з нуля. Я не вірю, що його можна побудувати без того, якщо ти або маєш венчурного інвестора, або ти маєш подушку е, і готовий до цих інвестицій. Е, якщо ні, то
Що значить, що це не з нуля? Ну,
е, е, да, що значить, що це, що це не з нуля. А інший варіант, ти маєш унікальний продукт, якого не має більше ніхто.